В цей час, особисто мені і моїм рідним, знайомим, мати ресурсне здоров'я. Чому саме? Ну, наприклад, продукція Фігоактив, трошечки вона тут є на полочках, це коктейлі, супи, сила протеїну, це і суміжні продукти, алоє, чай наш Фігоактив і пробаланс, який ми як базовий продукт. Саме ці комплексні рішення, наприклад, зараз мені допомагають, ну, дуже швидко відновлюватись від якихось екстремальних нагрузок. В умовах постійного, скажімо, стресу і очікування, що десь щось може прилетіти чи впасти, ти вже більш спокійніше це питання вирішуєш. Чому, скажете ви? Тому що це повний комплекс амінокислот, в даному випадку на базі білків, це якісні протеїни, це без консервантів, всяких добавок, покращувачів, повний комплекс клітковини, стевії як підсолоджувач, мінерали, лецитин. І ці речі, вони економлять мій час. Я, хоча б раз, якщо я їх поїм, вони дають мені все необхідне, навіть якщо я десь там в місті перекус якийсь роблю. Тому я дуже рекомендую звернути вашу увагу, крім таких стержневих продуктів, які запускають обмін речей і вивід токсинів, і в той же час знімають отечність капілярів, це наша серія, базова серія алоє, персик і мед разом з пробалансом. Я дуже рекомендую звернути увагу на ті продукти, які допомагають кожному з вас. Якщо повертатися к питанню розсіяного склерозу, в мене були вже, враховуючи свій досвід, я зрозумів, що в мене було. Тобто це, щоб ви зрозуміли, чому зараз це актуально. Зараз всі ми в такому напруженні, в стресі. І враховуючи свій досвід військовий, коли я служив на флоті, і в даному випадку на закінченні служби отримав такий діагноз, я розумію, що один рік був студентство. Ну як студенти? Це яка там їжа, коли там від батька уїхав, ми в Харкові вчилися. Ось, плюс студентські недосипи, перший курс. Після першого курсу нас забрали. Я був замкомандира взводу, у мене було в підчиненні десь 15 людей. Це був такий штабний, скажімо так, підрозділ, який там не дуже себе гарно вів. І, звісно, були відповідальність, були напряги, мене не відпустили в відпустку. І на цьому фоні вже 3 років стресів, напруження, це був Санкт-Петербург, Ладожське озеро, зовсім інший клімат. Получилось, що причепилась до мене грип, і на цьому фоні прийшло ускладнення. І як наслідок, воно знайшло слабке місце, і саме це відіграло, скажімо, свою роль в тому, що зір був загублений. І що допомогло? Допомогли церебролізин, там, есенціалі, тобто такі продукти, які більше, це не стільки ліки, скільки більш фокусне харчування для судин, для мозку, відпочинок в селі, там молозиво мені порекомендували попити, я ще тоді не розумів, що це таке. Тобто насичене, спокійне життя, да, прийшлося взяти академвідпустку, не вдалося продовжити своє навчання в зв'язку з хворобою, але за рік вдалося відновити, більш-менш відновити своє здоров'я, і за 2-3 роки воно вирівнялось і відновилось. Тобто довгий дистрес, в якому зараз багато з нас знаходяться, він призводить до того, що ми дуже чутливі до різних навантажень вірусних, бактеріальних, і вони, чіпляючись до нас, знаходять слабкі моменти і проявляються в тому, що ми не починаємо хворіти. Зараз я хочу включити запис з одним своїм партнером, яка також поділиться, чим саме їй допомогло наша продукція. А потім я надіюсь, що моя дружина свою частку також зможе розказати.
После того, как прошла реабилитация, я приветствую всех, кто в эфире. Меня зовут Надежда Покрышень. У меня проблема была сердечно-сосудистая система, и в результате, в конце концов, случился инфаркт. После того, как прошла реабилитация, я познакомилась с Александром Возинским, и на одной из школ я подошла к нему и сказала, что вот у меня не прошло и года, как случился инфаркт, как мне быть, какие мои действия должны быть? Он мне сказал, что гель Севера и пробаланс 2 года. Я послушала эти рекомендации и стала очень дисциплинированно это применять. В результате у меня нормализовалось давление, в результате у меня прошла слабость, появились силы, и мне стало намного-намного легче. И я поняла, что это именно та компания, которая помогает людям восстановить здоровье. Это именно те продукты, которые очень даже хорошая альтернатива всем этим лекарствам. Вот. И у меня потом я уже стала подключать и омегу, и Майндмастер стала подключать и поняла, что и мне стали делать комплименты. Мне 68 лет на данный момент, а инфаркт случился со мной 6 лет назад. И вот все эти 6 лет я ни одной таблетки не использовала, ни одной. Вот такой вот результат. Еще у меня тетя есть, ей 80 плюс. Она настолько была уже слабая, и поэтому, когда я ей рассказала об этой продукции, она, вот на удивление, она сразу же откликнулась и стала тоже ее применять. И когда она пропила где-то месяц Майндмастер, она мне говорит: «Надя, я раньше не могла, у нее над ванной веревочки для белья протянуты. Она говорит, я не могла раньше вообще на эту ванну сесть, меня не было сил залезть, чтобы повесить. А сейчас, говорит, я сама повесила белье после стирки». Ну, это очень хороший результат, я считаю, для 83-летней, ну, уже старушки, можно сказать. Вот такие. И поэтому я с удовольствием хочу, чтобы вы тоже попробовали эту продукцию, поверили в нее. Это большая альтернатива, огромная альтернатива всем этим таблеткам. Когда я была на реабилитации, мне сказали, что мне пожизненно надо пить таблетки, потому что этот инфаркт такой, он может повториться и все такое. Вот. Но все, я прекрасно себя чувствую. И я очень рада, что я в этой компании и принимаю эту продукцию.
Дуже дякую, Надежда, вже біля мене моя дружина. І я хотів би, щоб ти поділилася, чим саме, яким чином ну, ця продукція і ця компанія змогла допомогти тобі.
Надзвичайно люблю продукцію LR. Вважаю, що кращої компанії немає взагалі. І я хочу сказати, що я алергік була зі стажем, з таким величезним. Зараз мені 55, а я пам'ятаю, як бабуся заносила, була ще маленька, ще до школи, заносила на зелену неділю це все зіллячко, цей весь полин. І як мені було від нього погано, як мене все там текло, і всі очі, і в очі чухалися, і чхала. І вона питала: дитино, ти що, захворіла серед літа, як так можна? Я сама не могла зрозуміти, що це, але час йшов, і Дуже я не любила весну. Весною, коли цвіте кульбаби, то для мене було найгірше. А влітку, коли починали косити траву, то я взагалі думала, що я вмру. В серпні місяці у мене день народження, серпень взагалі в мене був викреслений з життя, щоб ви знали, тому що я не могла вийти з дому. Тут настільки в мене були такі сильні прояви цієї алергії, тобто все, очі сверблять, чухається, я задихаюся, чхання таке постійне, спати я не можу, ні вночі, постійно голову мила по декілька разів на день і приймала душ для того, щоб цей алерген змити. Але, прийшовши в компанію LR, проконсультувавшись з Олександром Івановичем, я почала приймати. Тобто духів, я хочу сказати, що духами я не користувалась апріорі взагалі. Зараз користуюся. Зараз можна сказати, що в мене така дуже і дуже стійка ремісія. Ну, настільки стійка, що я користуюсь духами, що я можу нюхати всякі запахи. На цьому серпні я не випила жоднісінької таблетки проти алергії. В минулому пила, в мене було таке якесь загострення, а в цьому взагалі жодної таблетки проти алергії. І що ж мені допомогло? Я вважаю, ну, по-перше, це є комплекс, так як ми впили всю продукцію, але найбільше рідкий колострум. Тобто я вважаю, що рідкий колострум – це взагалі, ну, настільки велике, я не знаю, приобретення української забула, <laughs> надбання, природнє надбання, тому що ми отримуємо повністю це молозиво, яке будує наш імунітет, наш з вами імунітет.
Надбання.
Тобто в мене був, коли Борис розказував про себе, що в нього був розсіяний склероз, у нього якби імунітету взагалі там не було, я не знаю, що там, а в мене імунітет мій воював зі мною, тобто проти мене. І що робить колострум? Нормалізує. В кого він підвищений, він понижує. В кого він низький, він підвищує.
Низький.
Тобто так, як задумано творцем. І те, що, знаєте, те, що придумав Бог, от нема нічого кращого. От дійсно, алоє придумав Бог, нема нічого кращого. У нас всі необхідні всі вітаміни, всі необхідні мікроелементи, які ми отримуємо з алоє.
Мінерали.
Чому ми себе гарно почуваємо? А тому, що ми приймаємо цю продукцію. І я надзвичайно вдячна Олександру Івановичу, я надзвичайно вдячна компанії LR, я надзвичайно просто вдячна всій тій продукції, які ми можемо приймати і отримувати це здоров'я. А ще хочу, ще один в мене є один улюблений Ні, давайте ще розкажу за колострум.
Давай, давай, <laughs> хорошо.
<laughs>
У нас сьогодні таке домашнє спілкування, і я надію, що ви підтримаєте нас, і якщо вам це допоможе, напишете свій зворотній зв'язок.
Панацея від всіх вірусів, від всіх, буквально. І це вже неоднократно було перевірено, особливо на моєму чоловікові. Одного разу ми прийшли, якось гуляли на вулиці, зима було, мінус такий був дуже сильний, і він прийшов, каже, що я себе дуже якось так слабо почуваю. Поміряла температуру, температура 40. Температура 40. У нас є така швидка допомога, як рідкий колострум. Я йому давала рідкий колострум по столовій ложці через кожну годину. Годину колострум, годину пробаланс. І постійне пиття. Потім Борис мені казав, я вже не можу дивитися на твій я вже не можу дивитися на ті всі чаї. Вже мені каже, таке враження, що я плаваю в тих чаях. <laughs> Але в результаті це було десь в день ми прийшли і температуру зміряли, тобто цілу ніч я йому так давала. І на ранок він встав, температура 36,6. Я кажу, я піду на роботу. Я кажу, ти що? Сиди вдома, куди ти на роботу підеш? Куди ти підеш на роботу? Але на наступний день він таки пішов на роботу. У нього не було ні ломоти в тілі, у нього не було, тобто він себе почував зовсім, ну, здоровим, <laughs> здоровим. Тобто ми з допомогою колоструму, з допомогою пробалансу і чаю, як чай у нас називається?
З ладанником?
Да, чаю з ладанником ми здолали повністю цей вірус. Але, знаєте, деякі люди нам говорять, а нам не допоміг ваш колострум, ми його пили, пили і нічого. Тобто людина почала, по-перше, пила по такій... <laughs> Дякую. Людина пила, знаєте, як йому треба відро, то вона пила по чайній ложці. От це так образно я кажу. І почала приймати колострум, коли вже було, знаєте, вже не зразу, абсолютно, боже мій, а вже так пройшов деякий період, великий період, що людина довго хворіла. І для того, коли людина довго хворіє, то, вибачте, то треба таки і довго приймати колострум. І не можна його приймати так по чайній ложці і розмазувати. То як вже вірус настільки розвинувся, як настільки вже там володіє твоїм організмом, а ти йому даєш ту чайну ложечку і, тобто, якусь таку допомогу, ну, за ніщо, я вважаю. Ще в нас є, в мене такий дуже
А можна, якщо ми про колострум кажемо, і як він допоміг твоїй мамі на рахунок операції, яка у неї була?
<gasps> розкажу.
Ага.
Щоб ми вже завершили інші продукти, а саме зараз затронули ще цю тему.
Розкажу ще про колострум. Моїй мамі була операція, бо моя мама була їй 79 років і 80, ой, 78 років їй зробили операцію. Вона доглядала за моїм татом, тато був лежачий, і вона підірвалася. Тобто по-жіночому, там, ви розумієте, що це таке, опущення всіх тих органів, все те випадало.
Опущені були, да?
І робили їй операцію. Тобто сказали робіть операцію. І коли після операції я їй давала...
Ми до операції один флакон.
До операції вона випила один Да, рідко, і після операції я їй давала.
флакон.
Приходять, міряють тиск. Ой, в неї тиск взагалі такий, як у космонавта, такий хороший, стабільний. А каже, ой, тиск підвищився, ой, температура. Кажу, мама, не переживай, п'ємо колострум. <laughs> Я кажу, мене ж не випишуть. Вона приходить, і лікар питає, коли мене зробили операцію, і вона відійшла від наркозу, прийшов лікар, вона питає, коли мене випишуть? Вона каже, ну, то вам тільки операцію зробили, як так, коли вас випишуть? Будемо дивитися по вашому стану. Вона каже, мені треба, щоб вже в неділю виписали, ну це, як ви розумієте, то 5 днів. На п'ятий, щоб в понеділок виписали, бо в мене там вдома кіт і собака треба годувати. От я приїхала з Києва, кажу, коли мене випишуть? Я кажу, мама, не переживай, піднімається тиск, кажу, мама, не переживай, п'ємо ложку колострум. Піднімається температура, мама, не хвилюйся, п'ємо колострум. І приходить медсестра міряє, і все нормально. Тут був підвищений, а потім приходить за годинку, і все нормалізовано. Вона так дивиться, а що ти таке ви робили? Я кажу, у нас є такий дуже гарний засіб, дуже чудовий засіб, який ми підтримуємо. І таки в результаті, таки в понеділок, на п'ятий день її виписали. Хоча мені лікар казав, каже, ну ви що, ну вам 78 років, ви ж якби не молода жінка. Але ж, дивіться, он каже, молодша жінка за вас, он 63 роки, вона вже третій тиждень лежить з такою самою. А вона каже, а я не можу, а в мене кіт і собака, мені треба виписати. І я хочу подякувати, просто величезна дяка, величезна дяка. І в нас ще є один, в мене є особисто.
Поки ти зараз нагадаєш, я хотів би, щоб ви поставили лайк, як подяку за те, що ми ділимося з вами і що ми сьогодні разом для того, щоб всі ці алгоритми Ютуба і Фейсбука, вони також продвигали нашу концепцію здорового життя і більше якості для кожного. Дякую кожному з вас. Хто на Ютубі, ви знаєте, де під знаходиться. Якщо вам не подобається, можете поставити вниз. Ми з вами тоді розберемось.
Ну, ладно. От.
І ще в мене є один улюблений продукт, який називається 5 в одному. Це якби так, його називають еліксир, як правильно?
Еліксир краси, яка... Еліксир.
Еліксир, о, правильно назвала. Еліксир краси. Але я кажу, що в нього краса йде як бонус, просто йде як бонус, тому що організм бере колаген, ну ви розумієте, мені 55 років. І якби вже в такому віці, що не виробляє організм свій колаген, не виробляє. І якось в 19-му році ми були піднімались на гори.
Да, десь приблизно 19-20 рік.
По-моєму, в 19-му році ми були в Буковелі.
В Буковелі ми поїхали від компанії
Так, ми були в Буковелі і піднімались на гору Хом'як. Я дуже хотіла, Борис каже, може на тетрацикл? Я кажу, ні, підемо на гору, ти що, бути і не піднятися на гору обов'язково. Ну, ми взяли з собою Маймастер і по батончику видали від компанії, щоб підкріпилися, але розказую, як діло.
Майнмастера. По батончику нам видали від компанії.
У мене до того просто дуже болів тазостегновий суглоб.
Угу. Суглоб.
Я просто ходила так от, просто прихрамувала, настільки болів. І перед тим, як ми вже поїхали, то я пропила 2 курси нашого
Еліксиру.
еліксиру. Я пропила 2 курси. І в мене, знаєте, якось так незамітно, що вроді все нормально, все піднялося, все хорошо. Там були люди, які були молодші, які йшли з нашої групи. От. І там були люди, які ходили, підіймалися на гору. Я на гору не піднімалася ніколи. От.
Так, це перший досвід наш обох.
Так. І вони кажуть, ми вже не можемо, болить суглоб. І я кажу, ну як, ну ви вже скільки в компанії, а як же ж 5 в одному? <laughs> Треба пропивати 5 в одному. Для того, тобто я відчула оцю чудодійну, організм він розумний, він бере туди, куди йому не достає, що йому потрібно. І коли ми підіймалися на гору, ми з собою брали бутилку Маймастера, знаєте, вже йдемо і сил немає, і вже все. І в нас, як от як в цього у моряка Папая, випиваємо колостр, і так, як, знаєте, як іскри з очей, і все, і сили появляються, <laughs> і все.
Так, я раніше пив його, але якось в звичайному режимі воно діє, ну ти його не замічаєш. Ну, тоді я ще машину не водив. Ну, п'єш так п'єш, вроді неплохо, швидко відновлюєшся, ну,
Ми рідки брали в бутилці.
да, бутилці. А тут випиваєш, уже все, сил нема, кажу, все. Це ж треба було такі дурні 50 років там, чи скільки нам було, поперлось на ту гору. От, да.
Це в 19-му році було.
Інші нормальні люди в аквапарку, на мотоциклах, а ми деремось туди. Але коли ми випивали той Майнмастер, реально у нас з'являлися сили і таке прилив сили, що ми хотіли. Ми ту бутилку випили на протязі підйому і спуску, але, ви знаєте, це реально бомбезний продукт, особливо зараз під час екстрених нагрузок, які є як у нас, так і у наших побратимів, так і у наших рідних, близьких. Будь ласка, зверніть увагу на цей продукт. А те, що мене дуже здивувало, що ну, тоді люди реально болів той суглоб, і я навіть не знав, що ми туди зможемо. Але коли ми походили трошечки походили по тим горам, люди кажуть, ні, все ж таки підемо. І ми ті 5 кілометрів наверх і 5 вниз, ми
Я собі думала, та Боже, що там ті 5 кілометрів, то скільки, то я тут взагалі так багато, ми ходимо по лісу, ми дуже багато ходимо. Я кажу, 5 кілометрів, то нема що. Але коли ти піднімаєшся по серпантину, і коли ти піднімаєшся на гору, і на круту гору, то воно відчувається. Я ніколи не думала, що воно так відчувалося. І я дякую просто, ну, що просто стільки сил прибавлялося. І суглоб у мене не болів, і взагалі не болить. Я його періодично пропиваю 5 в одному. І так, на базі всі.
на базі всієї основної продукції ми ще додаємо якісь фокусні продукти, як цих 5 в одному. Я думаю, що сьогодні ми достатньо з вами поділилися. Якщо Люда ще спомнить, вона поділиться емоціями своїми. От, особливість в тому, що це якісне, фокусні продукти, які працюють на рівні парафармацевтичних, тобто в определених дозировках це як добавка до їжі. Ну, якщо правильно використовувати такі продукти, про які ми з вами казали, вони мають ярко виражену лікувальну дію.
Да. Так.
Тому, але дозування, підбір і програми, будь ласка, не експериментуйте самі, не слухайте, іноді на бутилці написано одне, а ми під кожну хворобу, враховуючи наш досвід, ми вже з Олександром Лозинським і Світланою біля 10 років підбираємо і запроваджуємо ці дозування. У нас команда, в якій дуже багато профільних спеціалістів, не тільки нутриціологів і дієтологів, а саме лікарів, які застосовують ці продукти. Тому звертайтесь до ваших керівників, звертайтесь до нас. Ми дуже раді, що у нас є дієвий інструмент, який допоможе нам не тільки дойти до перемоги, не тільки відсвяткувати її, а ми віримо, що вона дуже-дуже скоро у нас буде, але ще й допомогти людям, які будуть приходити з фронту, які мають загиблих родичів, яких теж треба відновити і підтримати.
Знаєте, в Біблії є таке місце з Писання, хай відновлюються ваші сили, як пір'я орла. Тобто, коли орел він старий, і він потім там обростає своїми, там, у нього кігті великі виростають, йому стає важко літати, і він потім вилітає на велику гору, сідає і починає себе обскубувати, обскубувати те старе своє пір'я, обскубувати всі свої ті старі кігті, і в нього потім відростає нове. І коли в нього відросте це все нове, він в цей період майже нічого не їсть, відросте це все нове, він тоді злітає і парить. І я думаю, що ми з продукцією LR, ми можемо так само, у нас юність наша, хай вона оновлюється, всі наші клітини, весь цей спектр, вся величезна ця продукція, вся величезна ця гілка продукції, вона допомагає оновити кожнісіньку нашу клітину, кожнісіньку нашу клітину, і ми можемо тоді парити, і в нас багато тоді енергії, і ніхто нам стільки років не дає, скільки в нас є. І ми дякуємо Богу і дякуємо компанії LR за те, що у нас є просто величезний, величезний оцей бонус. Це дійсно цей величезний бонус. Ми тут не тільки можемо заробляти фінанси, але ми можемо
Творити добро і допомагати людям.
творити добро, ми можемо і оздоровлюватись як собі, як самим собі, так само іншим людям допомагати.
А скажи, будь ласка, от ти працюєш в дитячому центрі підготовки дітей до школи. От, це ж все ж таки така напружена робота. Чи допомагає тобі ця продукція і чи не?
Ну, звичайно, я не нервуюся, я можу адекватно з дітьми спілкуватися, ж маленькі діти, а коли діти, знаєте, коли багато маленьких діток, і діти з тебе просто висмоктують ту енергію, то цю енергію я поповнюю завдяки саме продукції LR.
Дякую. Друзі, ми були дуже раді, що у нас з'явилася ця можливість поділитися з кожним із вас. Ми раді, що у нас сьогодні цей етер був. Ми хотіли, щоб більше партнерів могли поділитися, ну, всьому свій час. Достатньо, ми хотілися там, в 20-30 хвилин, але сьогодні нас поперло. <laughs> Дякуємо кожному з вас за підтримку, за лайк. І надіємося до зустрічі в березні, тому що ці передачі вони будуть продовжуватись, і наша команда з вами буде ділитися наступним разом. А також, будь ласка, кожної середи заходьте, коментуйте і приймайте участь у цих етерах, діліться тим, що ви там чуєте, бачите, і застосовуєте кожен у своє життя. Але є моменти, які уточнюєте з профільними спеціалістами і менеджерами, вашими керівниками, точніше, ваших структур.
І дякуємо за такі щирі і хороші теплі відгуки.